Чи можна не вести 23-й рахунок, якщо підприємство надає послуги і залишку 23-го на кінець звітного періоду, на кінець місяця ніколи немає? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і думку з цього приводу скажу. Знаєте, наведу таку метафору. Для того, щоб не битись головою об стіну, 23-й треба вести, навіть якщо сальдо по ньому у вас завжди нуль. Поясню чому. Ваше пояснення і аргументація, що я не веду 23-й, бо у мене сальдо все рівно нема, таке, ваш аргумент такий. Оскільки немає сальдо на 23-му, усі витрати потрапили до фінансових результатів і вплинули на чистий прибуток, на ту суму, яка є об'єктом для оподаткування податком на прибуток. Так же ж? І далі пояснення таке, а от якщо б у мене було сальдо 23-го на кінець, то тоді на кінець те, що не потрапило б у витрати, і об'єкт оподаткування був би більший. А оскільки в мене сальдо все рівно 0, то тому я його не веду. Дивіться, знову ж таки нагадаю метафору. Щоб не битись головою об стіну, 23-й треба вести, навіть якщо сальдо нульове. А при чому тут стіна і битись головою? А тому що податківці, повірте, не вникатимуть у суть того, що у вас 23-го нема, і це не вплинуло на фінрез. Якщо вам дуже пощастить, ви зможете цю думку їм донести, аргументувати, показати. Але податківці при перевірці завжди знаходять легший шлях. У вас послуги, у вас виробництво послуги, у вас має бути 23-й і 91-й. Що заважає вам, це вже я кажу, зробити оборот через 23-й? І ваше сальдо буде 0. Так, впливу на фінрез не буде від того, ви ведете 23-й чи ні, але податківці бачитимуть, ось виробництво послуги, ось 23-й, ось 91-й закрився весь на 23-й, а 23-й на 903-й. Інше питання, яке вам зададуть податківці, а чому сальдо 0? Доведіть, що 0, а може там мало щось залишитись? Ну, от з цього приводу поділюсь думками, але уже в одному з наступних відео. А набагато більше про собівартість розповім на онлайн-курсі, який скоро стартує і присвячений темі собівартості. Будуть три модулі, які будуть поділені. Перший – взаємозв'язок собівартості і перевірок, податків, податкових наслідків. Другий блок – чисто бухгалтерський, калькуляції і все, що з цим пов'язано. А третій блок – автоматизація.
Тому долучайтесь, буде корисно. Це мегапрактичний курс, який точно додасть вам впевненості, якщо у вас є виробництво продукції, послуги або робіт. До зустрічі! Набагато більше про те, як правильно порахувати собівартість, вести бухоблік, автоматизувати, порахувати податки та відобразити у звітності на онлайн-курсі. Долучайтесь!